Гнів – це енергія, і довготерпінню не навчитися, якщо ми будемо її просто приглушати.
Truly,
Джей Адамс, який був викладачем Вестмінстерської семінарії, розповідав, що це дві протилежні, але рівні помилки, яких люди припускаються щодо гніву.
people make don't
З одного боку, ми читаємо, що не можна зриватися, це 31-й вірш.
slander malice,
Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом із усякою злобою.
and then
Однак у 26-му вірші ми читаємо «Сонце нехай не заходить у вашому гніві».
it doesn't say clam
А далі 29-й радить нам чого не казати, але тут не написано замовкати.
is according to
Потрібно казати тільки те, що добре на потрібне збудування людям.
little
Джей Адамс виражав це такою приказкою «не вибухати і не замовкати».
don't up.
Вибухати – це вивільняти гнів так, щоб він руйнував людей.
Anger out.
Замовкати – це замикати гнів у собі, щоб він руйнував нас.
That means keep it on inside destroys you.
Ми можемо дати свободу гнівові, щоб він нищив інших людей, а можемо тримати в собі, де він буде нищити нас.
Try to tear people up, or you can you up. Wrong.
І те, і друге неправильно.
Down
Замість того, щоб замкнутися і вирішити «я нікому нічого про це не скажу», замість того, щоб розливатися смердючими, гнилими, їдкими словами, замість усього цього сказати «а що може вирішити проблему?
instead say, how can I deal with
Як я можу вплинути на цю ситуацію?»
time?
Це дійсно допоможе, бо це зовсім інший підхід.
Anniversary.